Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до рубрики «Рукозвичка», де ми розглядаємо питання на Банковій, нашої влади, наші особисті справи. Дивіться, щось тут робиться, щось робиться. Зараз будемо дивитися. Зараз будемо дивитися. Ну, як завжди, фінанси завжди на першому місці, перша карта. Гаразд, дивимося, чи все йде по плану на Банковій, як вони задумали. Угу. У них план давно вже є, і все йде по плану. Ось, карта показує, але дивимося. Гаразд, які плани на Банковій щодо України? Які плани? На дні колоди йде трічка мечів. Трічка мечів одразу нам говорить е, щось. Е, тобто Україну знищити, нанести Україні удар. І не один. Прямо в серце. Декілька ударів. Оце є план. Що вони роблять для цього? Тут е, ведуться і переговори якісь. Тут і ця теж карта говорить про, тут обмінюються якимись ресурсами, тут ведуть якісь переговори. Хоча, хоча ці переговори не дуже вдалі. Ось ці дві карти говорять про те, що ті переговори не дуже вдалі. Сьогодні мав вийти розклад про Єрмака, який запевняє, що не буде переговорів з Росією. Ось ці карти і показують, що переговорів наразі не очікуйте з Росією. А, можливо, це і на краще. Але ось це мені не подобається, те, що вони намагаються зробити. Тому що ми запитали плани щодо України, тобто знищити Україну, вдарити прямо в серце. Це не значить, що вдарити прямо о, по Києву три рази. Ось. А тут може бути економіка, тут може бути наше З С У, вдарити по З С У, вдарити по територіях, вдарити по економіці, по, вдарити по законах може бути. Ось це треба конкретно розбирати. По чому хочуть вдарити е, влада в серце України? Що тут мають на увазі? Ось, якщо вам цікаво, пишіть, будемо розглядати.
Давайте тепер подивимося. Це плани тільки, так? Це тільки плани. Давайте будемо дивитися, чи здійсненні ці плани. Те, що вони тут задумали. Ну, тут іде, скажімо так, все по плану йде. Здача якихось територій йде. Якісь обманні під прикриттям інші, безглузді дії. Це може бути Курська, до речі. Я вже говорила про це, що це без, ну, так карти мені показують, що це події. Хто пам'ятає перший розклад минулого тижня, я там говорила, як карти, як я прочитала карти, що там тільки моральний підніме наш моральний тонус, радість велика, так, можливо, політичне, але там не буде військової перемоги для України. Повірте мені, там немає. Те, що провладні, е, як вони називають, мосійчучки розказують, і світани, і е, як їх ще, як їх ще, ждуни, ждуни, Жданови, Жданови, не ждуни, а Жданови. Ось, це все, як би сказати, знаєте, вас відволікти. Люди підкуплені владою, люди завербовані владою, не знаю, мене це не цікавить. Мене цікавить те, що вони нищать разом Україну, зробимо її разом. От вони і роблять її разом. Значить так, дивіться, тут іде все по плану, щоб ви розуміли, їхнє прикриття, оця якась операція, тут якась операція, щоб розхилітати, а тим часом здаються території інші. Ось що я хочу сказати. Те, що переговори, то переговори. Ви знаєте, все рівно толком там, скажімо так, з Росією нема про що домовлятися. З країною терорист нема про що домовлятися. Це моя думка. Але я не, не можу приймати рішення. У, у глава держави приймає свої рішення, і він знає, що він робить. Тобто, він знає, що він робить, це не значить, що це на користь України. Ось якось так. Тобто тут іде під прикриттям здача територій. Я можу припустити те, що я знаю, що це може бути Донбас.
Ось якось так. Всі вже знають, що хто, хто спілкується з тими військовими, які були перекинуті на Курську область, на цю Курську операцію, вони розповідають, що їх зняли з гарячих точок. У нас до того не, не вистачало військових, а тепер вже тим більше. Ось, ось якось так. Тут іде е, велика афера, скажімо так. І ця афера, вона запланована. Ось ці дві карти говорять про те, що вони з партнерами, з партнерами, з партнерами, верніше, з партнерами, е, з кацапами, давайте так скажу, напряму, бо комусь не подобається, що я рашка кажу. Ну, не подобається рашка, буду кацапи казати. Ось, а з ними вже домовлено наперед. Тут все домовлено наперед, мої дорогенькі. Знищити Україну. І оцей план е, Залужного, який був розроблений Залужним і Муженко, пам'ятаєте розклад попередній? Здається, вчора чи позавчора, вже зараз точно не скажу, понеділок, вівторок був. Ось, був а, розробленим Залужним і Муженко. Але це не значить, що зараз задіяні а, Залужний і Муженко. Вони задіяли, пам'ятаєте, там був Сирський задіяний. Я вже багато говорю, тому що е, я вам е, даю співставити розклади докупи. Перший розклад про Курську операцію казав, що це безглуздя, що це тільки емоційний стан підніме, відвліче, відвлікає українців, відволікає, вірніше, українців від справжнього чогось. Розумієте? А, е, наступні е, ці розклади показали, що це дійсно був колись розроблений план Залужним і Муженко. Ось, і е, без партнерів, щоб ви розуміли, без е, тут уже українських партнерів, не, не москальні, ось, а партнерів наших союзників, скажімо так, ось, Заходу, без Заходу, вони просто так, ну, в мене таке враження не те, що вкрали, просто а, або Сирський знав цей план, він зараз його виконує, але ви всі прекрасно знаєте. Там вже почали писати, він патріот. Він патріот е, нашої влади. Він військовий, він не може бути патріотом України. Ми вже про це говорили, ми колись робили на Сирського розклад. І не один раз. Він виконує тупо накази. Сам логічно думати він не може. Розробити таку операцію він теж не може. І ось результат ми маємо. Тут під прикриттям, бачите, за ширмочкою, ведеться дуже велика афера. Просто, щоб ви розуміли. Ось я так це бачу, я так це відчуваю, і карти так само показують.
Ось якось так. Тобто ми отримуємо дирочку від бублика. На жаль. Тому що ми здамо наші території. А ви уявіть собі, що ви будете тримати. До речі, там гинуть люди. На території Росії там гинуть наші люди. Не думайте, що там все так гладко. Там ідуть е, дійсно бої. Безглузді бої, бо нам їхня територія до дідька не потрібна. Розумієте? Нам аби своє повернути. Українці ніколи не зазіхали на чуже. І не треба тут е, Зеленського пропаганду розносити. Мене оце, вибачте, мене це вже вибішує. Люди трошечки не розуміють. Включайте критичне мислення. Вчіть своїх дітей критично мислити. Ось якось так, мої дорогенькі. Недобре це все. Не подобається мені все. Давайте ще подивимося, чи йде все так гладко по плану. Ну, тут ідуть здача територій, конкретна здача територій. Чи йде все в них по плану? Ні, не зовсім йде в них по плану. Ось, але, дивіться, на дні колоди, а десяточка. Все рівно народ України, е, скажімо так, балдіє. А толку з того? З цього толку не буде. Зараз ми подивимося, чи все йде в них по плану, як Зеленський це все робить, задумав. Все рівно я ще не зовсім, ні, не зовсім йде по плану, але недобрі карти випадають, на жаль. Ось, якщо тут були втрата територій, то тут, знаєте, ну, давайте я так скажу. Тут трошечки, от саме Курську, да? Візьмемо Курську. Наші там ще тримаються, поки що тримаються. Поки що тримаються, але ненадовго. В мене таке враження ненадовго. Давайте ще, ще раз подивлюся, чи втримають вони ті території Курські. Вже якщо ми на це. Ні, не втримаємо ми. Щоб ви розуміли, ми не втримаємо ті території. Бачите, вежа. Тут вежа, тут дев'яточка, під загрозою. Тобто Курські, ті їхні рашистські території ми не втримаємо. Нам своє треба. Якщо хтось думає, що рашисти від, відвели з Донбасу е, війська, то ви глибоко, дуже-дуже глибоко помиляєтеся. Провладні це не скажуть, їм заборонено це говорити. А там страшне, що робиться. Там, я так розумію, здається. Пам'ятаєте розклад про Покровськ?
Останнім часом ми робили, що там здається все. Часів Яр згадайте, згадайте Авдіївку, згадайте Бахмут, Сталінградчик нашого Наполеончика. Ось якось так. Якось так. Ну, в принципі, карти настільки чітко це показують зараз, що навіть, знаєте, стає страшно. Оте, що розробив Залужний з Муженком цю програму, воно мало бути не так. Розумієте, воно мало бути з самого початку. На жаль, його зняли. От якраз за те його і зняли. Але він зараз не задіяний. Не Захід не задіяний у цій кампанії, не е- Залужний чи Муженко. Ось так. Це, це що то там провладне. Афера провладна. А тут іде все по плану. Здача територій ідуть по плану. Ось так. За планом ідуть. Так, як вони... От пам'ятаєте, ми казали, що е, ми робили розклади на Донбас, що повністю здадуть Донбас, ось, е, здадуть інші території, до Запоріжжя можуть дойти і далі, і далі, і далі. Ось, а, як мав Зеленський це? От тільки через такі афери він міг це зробити. Інакше він не міг. Військові не здають територій просто так. Скільки можна у них не додавати їм зброї, скільки можна це. Розумієте? А він, вони тут прокрутили величезну аферу. Кожного разу випадав місяць. А місяць це, скажімо так, якась е, така мутна справа, обманна справа. Обманку нам підсовують. Не подобається мені це. Ось так я вам це скажу, і карти так чітко і показують. Я вже щитую карти. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Дві неділі не було маленького принцу. Я не маю тем зараз зробити а, сімейку Адамсів. Буде маленький принц, напевно. Можливо, до п'ятниці щось з'явиться. Все, я вже захрипла. <clears throat> Гаразд. Бо це вже не перший розклад мій. Бережіть себе, мої любі. Україна переможе. Колись ми відіб'ємо всі території. Але питання, коли? Чи це буде за нашого життя? Скільки ще здасть Зеленський? Скільки біди ще може наробити Зеленський? Якщо вас цікавлять якісь запитання, задавайте конкретно запитання. Я реагую тільки на ті ваші запитання, які конкретно ви пишете, а не посмотрите. Ой, зробіть це. А що зробити? Я не знаю, що я тут у відео сказала. От я вже у відео наговорила тут багато чого. На емоціях, можливо, навіть щось. Розумієте? Тому я не пам'ятаю, що я тут говорила. Я сказала в потоці, хто розуміє, що таке таро в потоці говорити, ви улавлюєте тільки інформацію, і я швиденько її проговорюю, що мені йде.
І я вже потім її не пам'ятаю. Коли вона йде з мене, інформація, від мене, тому що кожний таролог, якщо він слухає себе, має інтуїцію, він щитує себе, але інколи йде в потік інформації. І її дуже важливо швидко проговорити, не задумуючись, що я там говорю. Оце і є в потоці розказати вам інформацію. Тому я не пам'ятаю, і я вас завжди прошу, пишіть конкретні запитання. От е, ви знаєте, що якщо є конкретне від вас запитання, буде розклад. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Мирної вам ночі, бережіть себе, але дивіться, бачите, тут ідуть, ви бачите, тут ідуть вже по секундах. Здачі території, ем, це все йде вже по секундах. Тут лічені дні, максимум місяці. Буде щось страшне. Максимум три місяці. Ось ця карта говорить, максимум три місяці. Буде щось страшне. На жаль, на жаль. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. А Україна переможе. Рано чи пізно. Все буде Україна.